У нас сьогодні світить сонечко. Така гарна сонячна погода. Зараз буду збиратися йти в місто, тому що коли похмуро, знаєте, не дуже хочеться десь виходити, а в таку сонячну погоду не хочеться сидіти вдома. Хочеться десь іти, десь погуляти, побродити, зайти по справах. Орхідейки. Бачите, я забрала їх сюди в кімнату через те, що в нас ось цей тиждень весь дуже тепло і тако десь до обіду буває сонячна погода. Хто мене дивиться, ви знаєте, що мої орхідеї стояли в мене на кухні, а там сонця немає, там взагалі таке, знаєте, темне таке приміщення, дуже темне. Сонечка там ніколи нема. А ось тут я тако подивилася, ці мої рослинки всі стоять на сонечку, і мені <laughs> стало шкода мої орхідеєчки, які там на кухні стояли під лампою, під штучним освітленням, тому я так собі подумала і вирішила їх перенести ось сюди, в свою кімнату. Тут сонечко повернеться десь через 1,5-2 годинки, воно повернеться сюди і буде світити прямо у вікно, прямо на рослини. Тому я собі подумала, що орхідеєчкам буде тут набагато краще, і вони хоча б за все своє існування побачать сонячні промінчики. От вони в мене вже декілька днів стоять тут, і навіть ось ця, що постійно там вішала вушка, подивіться, вона набрала тургору, в неї листочки стали цупкі, піднялися, і вони тепер не висять. Бачите? Значить, я правильно зробила, що перенесла їх ось сюди. Хоча, знаєте, я трішечки побоювалася за ось цю орхідеєчку, яка в мене з бутончиками. Бачите, в неї є два бутони. Щось камера не хоче фокусувати. Ось вони гарненькі. Це та орхідейка, яку я показувала в шортс. Вона квітла такими темно-рожевою однією квіточкою. Ось, бачите, а зараз вона зав'язала ще два бутони. Точніше, їх було 4. Два бутончики вона скинула і відсушила, а ось ці два начебто збирається розпустити. Я тако кожен день заглядаю, придивляюся, <laughs> переживаю, щоб вона не вирішила скинути і ці два, тому що, ну, дуже хочеться побачити цвітіння отакими хоча б двома квіточками. Там ще є ось один малесенький такий бутончик. Ну, бачите, камера сьогодні фокус у мене дуже-дуже поганий, не знаю, з чим то пов'язано. От, але не знаю, чи вистачить у неї сили, тому що це малесенька орхідейка. Я, напевно, її візьму ось так, покажу, тому що тут, я думаю, буде краще її видно. Малесенька моя мультифлорочка. Ось вони, два бутончики. Камера фокусує щось інше, напевно, інші рослини. Вона хоче фокусувати клумби ті, що за вікном. Ось такі бутончики. І я дуже сподіваюся на те, що вона їх розпустить. І не образиться, що я її перенесла на інше місце, тому що тут набагато краще рослинам, ніж стояти на кухні. Ось такі гарні бутончики. Квітне вона таким темно-малиновим, я би сказала, темно-рожевим кольором, гарненьким. Це та орхідеєчка, що називається Фламенко. Ви її бачили в моїх попередніх відео, є її цвітіння. Гарненька, симпатична, дуже чекаю, що вона розпустить ось ці два своїх бутончики. Я їх повертаю отако до сонечка. Занесла сюди ще й ось ці орхідеєчки. Вони стоять нижче, ці менші рослинки. Вони всі з бутончиками, окрім ось цієї малесенької орхідеї. Тобто не з бутончиками, а з цвітоносами. Вон там є цвітонос, бачите? На цій є цвітоносик, але він там між листочками. Я туди не хочу лізти і турбувати її. Малесенький цвітоносик наклюнувся на ній. Ну, а оця малявочка, вона поки що зовсім дитинка, вона зовсім крихітна. Ну, взагалі вона така і є. Вона дуже маленька і квітне мілесенькими такими біло-жовтими якимись такими квіточками. Ось такі гарненькі красуньки в мене тепер будуть балдіти тут на сонечку. Я по них бачу, що їм набагато краще. Вони такі попіднімалися. А ось видно цвітоносик, от зараз я його покажу. Вон, бачите, там вже і бутончики є. І не один. От він. Мені трошечки незручно підлізти сюди під неї, щоб отако показати. Он, бачите, їх видно. Тут вже навіть бутончики є. Ось так, друзі. Ну і ще хотіла показати свою оцю гарну красуню ехеверію. Бачите, я її показувала в попередніх відео. Вона була така от, отакого фіолетового кольору. Низенька така голівочка була, а зараз, бачите, от від нестачі світла, подивіться, як вона витягнулася. Стала такою довгов'язою, витягнутою. Цвітоносика того я обрізала.
Вона вже почала його відсушувати, і я його зрізала, щоб він не забирав у неї сили. І стала, бачите, ось такою витягнутою. <laughs> Звісно, мені трішечки шкода, що вона так потяглася, ну, але це від того, що тут дуже темний такий похмурий клімат, і, звісно, рослинам не вистачає світла, сонечка, тому сукуленти, на жаль, у такого плану особливо, вони будуть сильно витягуватися. Ну, я сподіваюся, що після переїзду моїм рослинкам буде трішки краще. Зараз вона стала ось такою, бачите, і розеточка її стала зеленого такого яскравого кольору. Якщо раніше вона була фіолетовою, то тепер вона ось така яскраво-зелена. Ну, але мені, знаєте, вона і в такому вигляді подобається. Якщо в неї будуть діточки, або я візьму, зніму листочки, і, бачите, нижні відсихають. Я потрошечку їх також знімаю з неї. І спробую її листочками ще розмножити. Можливо, на іншому місці, в іншому регіоні буде більше сонячного світла, і мої сукулентики так сильно не будуть витягуватися. Дуже я переживаю, дуже сильно, друзі. В мене зараз такий мандраж, я би сказала. Такий нервовий дуже стан, тривожний, тому що я переживаю, як переїдуть мої рослини, як я їх буду оці всі перевозити, пакувати, їхати далеко. І мені якось треба зберегти ці рослинки, особливо переживаю за орхідейки, а надто за ті, що з цвітоносами і з бутонами. Дуже мені шкода буде, якщо я їх втрачу і вони погано можуть перенести переїзд, але буду сподіватися на краще. І, напевно, вже в наступному відео ми з вами побачимося, скоріш за все, вже на новому місці.
Калюжі всюди стоять, все порозмерзалося, тече водичка. Така погода в нас вже близько тижня, напевно, ну просто як весна. Такий стабільний плюс. Дуже тепло на вулиці. Що мене безмежно радує, тому що я того сонця чекала вже дуже давно. Останнім часом, знаєте, такі виснажливі якісь сни сняться, нав'язливі такі, довгі, від яких неможливо якось тако позбавитися. І прокидаєшся, і підеш поп'єш водички, полежиш чи посидиш, лягаєш, А той сон продовжується, знаєте. І одне й те саме переважно. Такі виснажливі сни, після яких прокидаєшся зранку і таке відчуття, що ти розвантажував якісь вагони. Така втома, знаєте, ну, скоріш за все, це є симптомами якогось хронічного стресового стану, якихось неврозних таких розладів. Ну, але нічого не поробиш, так ми тепер живемо, напевно, всі. Тому ось так. Сьогодні тако гарненько, йду в справах, трішки тако прогуляюся, пройдуся, щось подивитися, мені треба щось таке купити для транспортування, для перевезення своїх рослин. Щось з тим треба придумати, тому що я, якщо чесно, не дуже розумію, як мені їх перевозити. От. Пакувати, звісно, так, як для пересилки я їх не буду. Я, скоріш за все, їх просто складу в якісь ящики, в якісь коробки. Ну, але щось буду з тим думати, друзі. Ось так гарно, класно. Там люди, машини, тому я всього знімати не можу, щоб показати, але от таку трошки частинку вулиці і сонечко можна познімати.
Недовго я раділа сонечку. Зараз вон цяпотить дощ. Отак затягнуло небо. Все в хмарах, а перед тим був такий, зірвався сильний-сильний вітер. Такий аж гудів. А от зараз цяпає дощик по тому металевому карнизу, бачите, стукає. Тут мої хоєчки. До речі, поставила ось цю хоєчку куртісі в отакий ще один стакан.
І так мені ось це сподобалося, і я собі подумала, що можна би було ось ці всі хойки мої. Бачите, вони всі переважно в мене в стаканчиках. І всі маленькі, ну, окрім ось цієї лізи. От мені хочеться взяти і поставити всі оці хої, що в стаканчиках, в ось такі, але більші, знаєте, в такі ото, що для пива, напевно, півлітрові такі великі стакани, або для коктейлів там у нас ще мохіто продають в таких, ну, десь 300 мл, там пів літри, отакі. Десь я побачила в дівчинки в Ютубі. Отакий маленький стаканчик стоїть у великому, і там рослинка, або просто посаджена, знаєте, отако дуже-дуже небагато землі. І вся рослинка в такому великому стакані отако зростає, і, знаєте, такий створюється, як то сказати, напівтепличні умови для неї. Ну і вигляд це має досить симпатичний. Вона така, знаєте, як, ну, не в акваріумі, але в такій ємності росте. І досить класно, ну, досить класний це має вигляд. До речі, моя куртізі, подивіться, як вже виростила оці два листочки. Вони були зовсім крихітні, от ще в минулому відео я показувала. А зараз вже вон як вони підросли і вже такі стали більшенькі. Оце єдина хоєчка, яка зараз росте в процесі росту і нарощує листочки. Тягнеться, от вона, бачите, зелененький ось цей в неї стовбурець, стебельце, ось це, воно зелене. І вона продовжує зростати. Всі інші хоєчки от в періоді спокою, ні вусики вони не відпускають, не ростять, ні листочків новеньких, нічого. Просто сидять на місці і сплять. А ось цій не спиться, бачите? Ця ось росте. Ось він зелененький такий пагін. І два листочки. Не хоче фокусувати сьогодні камера щось така якась. Ось вони.
Ось такі в мене новини на сьогодні, друзі. Більше поки що тут показувати немає чого, тому що все спить. Вже не дочекаюся я весни, коли всі рослинки почнуть нарощувати нові листочки, щось буде зацвітати, щось буде ростики давати. А поки що отаке сонне царство, все в процесі сплячки і все чекає весни. Ось так.